Працює.
Ну, бачите, яка гарна картина, як показати.
Це почалося ще двадцять років тому. Ми ще тут не жили, жила моя тітка. Вони забудували вікно е, з протилежної сторони і поставили стіну е, три з половиною метри на шість. Зайшли за червону лінію, сходи на тротуарі. Е, Ну, двадцять років тому е, та побудова, е, ну як, не зреагували на неї, хоч було винесено е, е, постанову суду, е, щоб її е, розвалити, демонтувати. Але наш суд е, якось так, е, верніше, наша виконавча служба якось так віднеслася, е, е, що будова стоїть з тамтої сторони по сьогоднішній день. Е, Тому що безнаказано то пройшло, сусід почав будуватися з цієї сторони. Он до першого поверху вже вибудував. Е, Раніше там був бар, зараз там е, живуть люди, е, які приїжджають на екскурсію до Львова. Кожного дня там міняються клієнти. М, А тепер він будує тут, е, ну, вибудовує, е, я так розумію, е, готель. Для, е, тому що по виду тому, як там е, все розплановано, то виглядає, що то буде готель. Е, Ми звертаємося е, всі інстанції, до прокурора області, до прокурора я- району, у ю- ю- юстицію, е, у ДАБІ.
Дебі.
Е, Вже, не знаю, більше місяця ми чекаємо відповіді. Е, Ми дзвони...
А що Дабі вам відповідала?
Е, Поки що нічого не відповіло. Е, На гарячу лінію ми дзвонили е, в той самий час і в ДАБІ е, занесли заяву. То з гарячої лінії нам відповіли, що е, е, цей, е, їм відповіли, що е, дозволу у них немає.
Ніяких дозвільних документів немає.
А ми ходимо, нам тільки говорять, що так, так, можуть вам забрати, можуть пер- е, розвалити. Ну, в общем, виходить так, що е, ми можемо лишитися взагалі без хати.
А розкажіть, що...
Приватизувати ми не можемо, тому що во- їм не треба, вони вже все забудували. От, ну, не знаю ще, що сказати.
Розкажіть, будь ласка, про погрози, які від цих сусідів були.
Погрози, погрози. Е,
Добрий день! А чого я вас не можу знімати? Ну ви ж мене кликали.
Викликай, викликай поліцію, викликай.
Викликайте. Давайте продовжимо.
Викликай. Е, Погрози які, е, е, що заберуть мені ото, що тут у мене є тої землі, хоч при продажі, в нас поділилась земля рівно порівну. Ну вони забудували, в них вже немає що на чому будувати, вони вже претендують на мою. Бачите, що тут двоє дверей, вікно у веранду. Е, Кричить мені кожен раз, що е, завалить мені веранду. Я би вже, може, і побудувала нову веранду, але з такими сусідами неможливо щось побудувати. От уже мене трясе.
<laughs> Да, заспокійте.
Обзиває, матюкає дітей, внуків, е, е, пакості всякі робить, е, всяку гадость кидає. Е, Вчора, ні, позавчора була неділя, е, прийшли діти до мене в гості, понасівала солі на площадку, обсіяла е, кущ гортензії солею, кричить, я не знаю, розумієте, управи на неї нема. Вона судилась усі.
А що поліція?
А поліція, я вже три рази їх викликала, ну що вони прийдуть, та вони не можуть їй нічого зробити, ну що їй будуть робити? Вона нікого, по-перше, туди не пускає, нікого. Е, е, Ні контролерів ніяких, е, навіть е, від газу, чи від води, чи е, від е, електрики, ніхто туди не заходить.
А вона цю територію, що забудовою, приватизувала?
Ні, не приватизовано.
Ні. У нас територія не приватизована, розумієте?
То була спільна територія.
Спільна територія у шістдесят третьому, шістдесят другому році її, е, ну, тітки було таке положення, дядько захворів, треба було лікуватися, і вона верх продала.
Угу.
І е, там жили нормальні люди, дід з бабою її жили, і все було нормально до, до, до того часу, поки не вселились вони. То вже двадцять років е, нерви тріпають.
То було продано, то є е, площа шістсот.
І все.